Стихійна торгівля – це не лише порушення законодавства, а й загроза для здоров'я споживачів та загального благоустрою, говорить головна спеціалістка відділу безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Шосткинського районного управління Головного управління Держпродспоживслужби у Сумській області Надія Романченко.
Стихійна торговля харчовими продуктами – це торговля без відповідного дозволу в невстановленому місці для торговлі. Це вулиця, двір, сквер, парк, машини, дорога та з порушенням ветеринарно-санітарних вимог. На сьогоднішній день законодавчо прописано, що харчові продукти можуть продаватися тільки на агропродовольчому ринку або у торгівельній мережі.
Це можуть бути як невеличкі крамнички, так і гіпермаркети.
На жаль, ми бачимо, і це проблеми не тільки нашого міста, але й всіх міст в Україні, що процвітає стихійна торгівля. Це, з цією стихійною торгівлею ми вже боремося роками, а може десятиріччями, але вона все процвітає і процвітає. На сьогоднішній день ми можемо побачити, що на, всі, на центральній вулиці, біля Жданова продаються продукти харчування, але особливо небезпечними являються продукти тваринного походження. Це молочна продукція, рибна продукція, м'ясна продукція.
Стихійна торгівля без перебільшення несе загрозу життю та здоров'ю людини.
Це небезпечні хвороби, це розповсюдження інших небезпечних хвороб, таких як е, хвороб тваринних для тварин і е, птиці. Це і лейкоз, туберкульоз, і бруцельоз, і е, харчове отруєння.
Одна з причин ризиків – відсутність контролю за якістю і безпечністю харчових продуктів.
Всі фізичні особи, які зараз здійснюють продаж на стихійній торгівлі, це е, люди, які не проходять ветеринарно-санітарну експертизу. Якщо це продукція домашнього виготовлення, то вся ця продукція повинна продаватися тільки на ринку. Вона не повинна десь, вона навіть не дозволяється продаватися в магазині. Чого на ринку? Тому що там є лабораторія ветеринарно-санітарної експертизи, і вся ця продукція повинна пройти ветеринарно-санітарну експертизу. На стихійному, в місцях стихійної торговлі це відсутнє. Ніхто їх не контролює, ніхто не пред'являє документи.
Люди, які продають на стихійних ринках, не проходять медичні огляди, а самі місця продажу не відповідають жодним санітарно-гігієнічним вимогам.
Людина, яка продає харчові продукти, вона згідно закону повинна проходити медичний огляд, тому що вона може теж з харчовими продуктами передати е, ті хвороби, які притаманні людині і яка передається через харчові продукти.
Другий ризик е, стихійної торгівлі – це те, що там не здійснюється контроль за умовами торгівлі. Ми всі бачите, що е, продукція може продаватися з ящиків, прямо з землі, на якійсь клейонку розстелили, якийсь столик постелили, тут пил, тут бруд, тут собаки бігають. Все це піднімається, ці всі е, мікроби піднімаються у повітря і потім осідають на ці е, харчові продукти.
Такий товар зазвичай не фасований, не запакований. Вся ця продукція реалізується незаконно.
Людина, якщо вона купить таку продукцію, вона нікуди, якщо навіть захворіє, якщо вона отруїться, вона нікому не зможе потім на це пожалуватися. То не написати ні заяву, ні що, тому що ніхто не буде з цим розбиратися. Стихійна торгівля – це незаконна торгівля, тому ніяка служба для цьому пострадавшому вже не допоможе.
Вся продукція у місцях стихійної торгівлі не маркована.
Без маркування ніяка продукція не може продаватися, тому що виробник невідомий, дата виготовлення невідома.
У продуктах можуть міститися небезпечні добавки, такі як харчові барвники, консерванти або навіть токсичні речовини, що додаються для покращення зовнішнього вигляду продукту чи подовження терміну його реалізації.
Вони повинні бути зареєстровані, отримати відповідний дозвіл на цю продукцію і потім дослідити її, приїхати на ринок і продавати. Чого ж ви стоїте отут у пилу, в грязі і торгуєте?
Особлива увага до реалізації м'яса.
М'ясо – це ж такий вид продукції, яка повинна завжди проходити ветеринарно-санітарну експертизу, тому що на м'ясо повинна бути довідка, на, воно повинно бути оглянуте до забою ветеринарним лікарем, що воно не хворе, тварина не хвора, що вона здорова, що вона забилася. Після забійний проведений огляд, потім ця твариночка із довідочкою їде на ринок, лабораторія ветеринарно-санітарної експертизи провіряє, все це видає дозвіл на продаж і в м'ясному павільйоні, а не на стихійному торговлі, стояти і продавати цю продукцію.
Велику загрозу для життя споживачів несуть домашні консерви.
Зараз ботулізм. У нас скільки людей хворіє ботулізмом. Це все від вживання домашнього виготовлення консервів, паштетів. Ось недавно був випадок. Паштет печінковий домашнього виготовлення. Зробили, з'їли, захворіли ботулізмом. Риба теж, вона повинна проходити ветеринарно-санітарну експертизу, тому, тому що Багато таких хвороб, які передаються через рибу споживачу. Але вона ж не проходить ветеринарно-санітарну експертизу на стихійній торгівлі. І ніхто не хоче. І всі думають, що якщо це домашнього виготовлення, це вона добре, вона сама краща. Ні, не сама краща.
Попит породжує пропозицію, тому в першу чергу лише споживачі, які свідомо відмовляються від покупки продуктів у місцях стихійної торгівлі, здатні зупинити її.
Вся е, стихійна торгівля, вона йде по Кодексу адміністративного правопорушення. Є сто шістдесята стаття, це е, торгівля в невстановленому місті, є сто шістдесят друга, сто шістдесят четверта стаття, е, це порушення господарської діяльності, це продаж продукції без дозволу, без ліцензії. Ось. І сто п'ятдесят друга стаття – це порушення умов благоустрою. Тобто, що якщо ви торгуєте десь на вулиці, ви порушуєте благоустрій, це, оце всі статті. Чи три статті таких. Хто має право здійснювати, накладати протокол і штрафні санкції? Це поліція у нас і органи місцевого самоврядування.
Фахівці Держпродспоживслужби закликають споживачів свідомо підходити до вибору продуктів харчування, адже лише в умовах контролю можливо гарантувати їхню безпеку. Уникнення покупок у місцях стихійної торгівлі допомагає зберегти здоров'я та убезпечити себе від можливих негативних наслідків неякісних продуктів.